Історія одного весняного дня. Весняний ранок, ліс, маленькі мешканці поспішають до лісової школи. Білочки весело перескакують з гілки на гілку, щоб не запізнитися. Ведмежата вайлувато перевалюються з ноги на ногу. Їжачки скрутилися у клубочки та котяться по доріжці, немов м'ячики. З усіх усюд поспішає малеча на заняття до улюбленої тітоньки сови. Вона під великим дубом терпеливо чекає. Дзвінок на урок, перевірка присутніх. Відсутні вовченята. Вони ще зовсім маленькі, багато чого не знають.
Але ж їх повинні були привезти батьки. Мабуть, щось трапилось.
Не встигла вона це промовити, як пролунав телефонний дзвінок.
Алло?
Кар, кар, це сорока ворона, головна віщунка лісу. Увага всім! Вовченята пішли без дозволу батьків гратися в гущавину лісу. Я бачила, сварила, але мене не послухали. Потрібна допомога у пошуках. Хто може, допоможіть. Кар!
Тітонька сова, давайте допоможемо. Ми готові. Ми знаємо кожен куточок цього лісу.
Запропонували звірята.
Ну, добре, я полечу, огляну гущавину зверху. Ви чекайте мого сигналу, а потім діємо.
А тим часом далеко у гущавині під великою колодою сиділи вовченята. Дівчинка Соня голосно плакала.
Чому я вас послухала і пішла сюди? Я хочу до мами, до тата. Я хочу їсти. Я замерзла.
Ми ж не знали, що так трапиться. Нас обов'язково знайдуть. Головне не нервуватися. Згадаємо, що у школі вчили. Зараз розведемо вогнище і нагріємось. Пішли, брате, по сухе гілля, а ти чекай нас тут.
Хлопчики-вовчики, Круть та Верть, пішли збирати гілля. Першим прийшов Круть, розпалив вогнище. Нарешті прийшов Верть.
Ось погляньте, що я знайшов. Якась штука, вкрита іржою, мабуть, давно у лісі лежить. Давайте кинемо її у вогнище, глянемо, що буде.
І тільки він простягнув лапу, щоб кинути, як почув несамовитий крик їжака: "Стій, не можна! Ви ж не знаєте, що це за предмет, навіщо його у вогнище кидати?" Кричав їжачок. Покажи, ой, це ж вибухонебезпечний предмет граната.
А що таке граната? Ми не знаємо. І чому вогне? Як там?
В один голос запищали дітлахи. Вогненебезпечний, може вибухнути.
Клас! Буде салют!
Коли хтось знаходить незвичайну знахідку, ніколи не беріть її в лапи, а терміново телефонуйте до служби порятунку 101. Обгородіть це місце і нікого не підпускайте близько. Зрозуміло?
Ще й як зрозуміло, на все життя запам'ятали.
А тут уже й підмога прибула. Прилетіла сова, прийшли ведмежата, білченята, мама і тато вовк. Почали викликати службу 101. Примчала рятувальна служба. І тітонька сова говорить.
Завтра чекаю усіх без виключення в школі. Буде особливий урок на відповідну тему.
Погрозливо сказала тітонька сова. Ось така історія, малята, трапилася з маленькими мешканцями лісу.